Оп, оп, оп. Вітаю! Garage Studio презентує собі в першу чергу новий проект. Там, де ми з кентом скинулись по п'ятсот доларів і починаємо цей шлях перекупства або відновлення. Мета? Ну, я б на крузаки покатався. Land Cruiser двісті або й триста. Подивимось. Що ми купили? Ми купили Honda Accord дві тисячі першого року за дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Вона запускалась, їхала, але троїла. І евакуатор вийшов дві тисячі триста, по-моєму, гривень. Тобто перший варік за п'ятсот доларів переоформляється, два і три газ-бензин. Треба робити двигун по кузову, вона, ну, така собі піде. Розібрав я голову, будемо міняти клапана, р-, ну, ремонтувати Г Б Ц. А поки голова в ремонті, трошечки під капотом помив, убрав старе масло, розібрав салончик, похімчистив його, ну, так як вмію. А обладнання в мене для цього є. Як ви бачите, голови немає, будемо міняти кольца. Типу, вироботки в поршневої немає. Кольца поміняємо на всякий случай. Зняли для цього поддон, злили масло. О! Машина полурозібрана. Проводка, треба її робити, вона уставша, попересихала. Чи я експерт в цьому? Ні. Я тисячу разів бачив, як то робили, збирали, розбирали, коментував. Але зараз це мій перший досвід власними ручками розібрати і зібрати і запустити, що саме головне, щоб вона поїхала, цей двигун. Буду замовляти ще фішки, тобто підкапотну проводку, щоб фішки перебрати, бо воно все дуже і в дуже такому езолентному стані. І так, в мене є простір для того, щоб втілювати це в життя, і ремонтувати, і хімчистити, і полірувати. Тут розпредвал ВТЕК два і три, як мені кажуть, це запальничка. Чим я робив хімчистку? Миючий пилісос, строїтельний пилісос. Все в бюджетних денег стоїть, типу, не, не космос, це не професійна хімчистка. І, типу, я купив собі це обладнання для того, щоб просто спробувати, зрозуміти, ну, почати. Поки що мені подобається. Сідушки тут в жахливому стані, хімчистка деяким допомогла, деяким не допомогла, бо вони порвані з дирками і перешивати я їх точно не буду. Плюс цієї запальнички — це переоформлення, вона вже переоформлена, тобто в неї нормальні документи. Це два і три, ВТЕК, газ, бензин. Як виявилось, досить складно знайти на неї клапана. Їх або два, або один, або чекати двадцять п'ять днів, або тридцять днів. Ну, коротше, щось непонятне, незрозуміле. По стану. Ем, десь е, рижик, десь пижик. По-моєму, дирок немає. Е, Гідрач кондьор, навіть кондьор заправлений. О, це теж прикольно. Тому зараз ми будемо збирати цей салон. О! Не тіліпається. Сидушка щелкнуть снова. І світло короче, змінили. Так. Без ремонту.
Тож, яка мета і ціль цього проекту? Все ж таки популяризувати український контент. Ціль – це метою перепродажу е, з корчів, придбати собі крузака двохсотого або трьохсотого, ну, трьохсотий це вже занадто, двохсотого за рік. Тому, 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 тому так. Будемо покращувати свої навички в цій індустрії, робити краще, краще і краще, щоб не соромно було хоча б продавати. Хоча це корчі, і корчі, вони є корчі, вон, їх ніколи не соромно продавати. Підписуйтесь, ставте лайки або дизлайки, коментуйте. До скорої зустрічі, па. До речі, думаю над тим, щоб придбати собі електросамокат. Блін, ну дуже зручно насправді. Ну, по крайній мірі, у Львові на електросамокаті рухатись. Зараз їдемо в Дніпро-М здати по гарантії, бо вона в мене, по-моєму, закінчується, та гарантія. Зараз я узнаю в ремонт, бо поліровочна машинка почала хрустіть. Ну, коротше, якісь дивні звуки видавати. Подивимось, що вони зараз нам скажуть. Мені, в принципі, інструмент Дніпро-М, як для гаража, не знаю, як а, професійний, типа, окей. шість, а вони до восьми. Добрий день. Подивіться, чи є гарантія на поліровочну машинку.
Чим просто протирати тряпкою?
Е, Не тряпку взагалі.
Ви купляли, ви маєте полірувальну машинку,
Ну, типу,
Да.
правильно?
тряпкою можна, але вона не допоможе, ви просто типу нічого не зробите.
Скажіть номер телефончику. Є полірувальна машинка, наша мережева, сто двадцять п'ята.
Відповідно, для того, щоб
Так.
Ви її купляли в Кривому Розі.
замінити самі ножиці,
Так.
На неї йде, йшла три роки
ви
Так.
гарантія, у вас ще лишилося ще шістнадцять днів до закінчення гарантії.
натискаєте дві кнопки, тут у вас вже є сила.
Ага, можна її здати?
Так? Маєте з собою?
Тут ви час від часу
Так.
Давайте.
Бо вона хрустіть почала.
переглядаєте, там може розмінюєте, а так, типу, це звичайний редуктор.
Хрустити почала. Давайте.
І тому що поставити, наприклад, ті самі ножиці, тут є пази, то тобто у вас є запобіжна кнопка.
Ага. Окей.
Зразу говорю, тут виходить до восьми міліметрів дірочки. Якщо ми говоримо за траву, так само переглядаємо. Але чи буде зручно ставити?
Вона тільки хрустить, я правильно розумію? Ну, типу, якісь ти...
Ну, типу, просто це більше для саме
Ну, там вилітало щось, коли поліруєш, воно хруст, щось вилітало, білі якісь шестерні чи що, не знаю.
Добре, пане Павло, тоді очікуйте дзвіночка, як тільки приїде з ремонту, ми вас наберемо.
Все, супер, дякую.
Будь ласка.
Все. Можна каву зробити?
Та, без проблем. Міцнішу, слабшу.
Таку американо.
Американо тоді береться стаканчик і оця друга кнопочка.
Ага.
Посерединці. Угу. Ви розуміли, що не пішло лезо, бо лезо тонесеньке, щоб воно гостре.
Дякую.
Нема за що.
Всього гарного дня. До речі, ця функція топова в Уніпремі. І ще шістнадцять днів залишилось, як ви бачите, три роки гарантії працює. Я купував її, цю машинку, у двадцять другому році. А вона дійсно почала хрустіти. Ти поліруєш машину, воно щось там хрипить, хрустить. Ну, коротше. От. Поп'ємо зараз кавуськи і поїду вже додому.